Півтисячі маскувальних сіток та 150 кікімор передали на фронт дубенські волонтери на Рівненщині. Плести маскування для техніки та наших військових розпочали з перших днів Великої війни. І роблять це й досі, адже потреба у них не зникає. На фронті вони дуже треба. Поки плетуть осінні сітки, та вже скоро візьмуться й за створення зимового маскування для армії. Працюють разом місцеві і переселенці, тому закликають усіх, хто хоче наблизити нашу перемогу, долучитися до важливої справи.
Як в фільмі жахів, мчишся, усе сіро, усе горить, дим, літаки літають, бомблять.
Так родина Ірини вибиралася з Маріуполя ще у березні. З чоловіком, дітьми та онуками виїжджали на свій страх і ризик. За 2 години після того, як їм вдалося покинути місто, озвірілі окупанти розбомбили драмтеатр.
Вот красный снаряд.
Прихисток сім'я знайшла на Рівненщині.
То есть поначалу не долетал.
Від важких думок жінка рятується, допомагаючи нашим армійцям.
Так хотілося допомогти. І от сидиш там, то молитву читаєш, то там українську пісеньку співаєш, думаєш про хлопців, що комусь допоможе, хтось укриється, хтось спасеться. От такі думки спасають.
Це кікімора вивернута поки що, тому що транспортувати їх краще в такому вигляді.
Ось такі кікімори для наших захисників створюють у цьому волонтерському центрі. Модель максимально спростили, аби костюм був легкий та зручний у використанні.
Воно тепле і доволі легке. То якщо у нас перші кікімори, вони виходили кілограми 3 вагою, то зараз ми дійшли до такої золотої середини, що кікімора може кілограм.
Маскувальні костюми використовують на передовій. 150 таких вже передали в гарячі точки бійцям. Плетуть тут і сітки для техніки і окопів, які волонтерам замовляють військові.
У нас замовлення йде на жовто-зелені кольори. Відповідно, це оливкові, всі рижі відтінки, всі коричневі відтінки. Нехай одна сітка захистить одну людину, це дуже велике значення.
Захисне спорядження переселенці плетуть разом із місцевими. Замовлень від військових чимало, дуже потрібні великі сітки. Та на восьмому місяці війни охочих долучитися до цієї справи значно поменшало. Рук нині бракує, зізнаються волонтери, а потреба збільшилась.
Надіємося на те, що ми спасаємо людське життя наших воїнів. Воно так, знаєте, і заспокоює, і втішає тим, що ти допомагаєш, чим можеш.
З початку Великої війни ці волонтери відправили на фронт майже 500 маскувальних сіток, а вже невдовзі візьмуться і за зимове маскування. Головне, щоб були помічники та вдосталь матеріалу.
Я працюю в школі, і як я можу говорити дітям, що треба щось бути патріотами, любити Україну, якщо я нічого не зроблю для перемоги? Здається б, небо пригорнув, аби захистити кожного.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.